Доброго вечора. Тримаю карти, а думаю поговорити з вами про інше. Я вас всіх вітаю. Хочу поговорити про вашу прив'язаність. Я дуже багато бачу ваших коментарів і взагалі бачу, що у вас дуже багато саме цих паттернів, так, пов'язаних з вашими взаємодією, з вашими колишніми, з вашими взагалі прив'язаністю, в якої ви шукаєте відповіді, дивлячись ті чи інші розклади та інше. Хочу трошки приділити вам увагу і приділити на це, тобто поговорити по цьому приводу з вами стосовно психологічних причин прив'язаності до партнера. Трошки будемо розбирати, можливо, хтось для себе візьме щось до уваги. Модель прив'язаності дитинства. Це теорія Боулбі. Так? Якщо в дитинстві, ну, наприклад, було мало стабільного тепла чи уваги, доросла людина, вона сильніше чіпляється за партнера, бо шукає компенсацію, безпечну гавань. Так? Є різні стилі прив'язаності, є безпечні, є тривожно-залежний, є унікальний, є <laughs> заговорююсь, я вибачаю, просто дуже багато сьогодні говорила, я вже заговорююсь. Дезорганізований, є втікаючі, ну, тобто багато, так? І у стосунках вони проявляються як різний такий рівень потреби в близькості. Емоційна є пам'ять і досвід. Партнер може нагадувати важливу фігуру з минулого. Це може бути батько, мама, перше ваше кохання. І тоді формується відбиток, сильна психологічна фіксація, невирішені внутрішні конфлікти. Якщо всередині є відчуття нестачі любові, і ви хочете закрити цю потребу кимось, не вміючи закривати цю потребу самостійно, чи визначеність, то партнер стає цим джерелом і цієї енергії. І відбувається прив'язаність, яку використовуєте як спосіб закриття цю порожнечу.
Залежність від позитивних підкріплень. Так? Ну, залежність, як ми звикли говорити, і та інше. Коли партнер дає увагу, так, ласку, але пам'ятаємо трикутник Карпмана, але не регулярно. І це ще сильніше, так, вас хопає. І це схоже на механізм азартних ігор. Біологічні процеси які прив'язаності? Окситоцин. Гормон чого? Обіймів. Обіймайте себе почаще. Просто себе. Це про виділення під час дотику, сексу і обіймів. Він цей процес створює відчуття довіри, так? Тепла, рідкості, рівності. І через це формується фізіологічна прихильність. Ви вже довіряєте. Особливо це стосується дівчат. Чому психологи говорять, що не можна з партнером більше 3 разів спати? Це не просто так. Це біологічно вже доказано, що потім іде сцепка. Можливо, і зразу, дивлячись, наскільки ви і який типаж. Дофамін – система винагороди. Будь-які яскраві емоції, моменти з партнером – це сміх, легкість, секс, приємні слова. Це запускають вам винагороду, формуючи від цього залежність. Серотонін як стабільність і стабільний настрій. Так? Це коли ми закохані, серотонін зв'язує нав'язливі такі, знаєте, думки про партнера і постійне бажання його присутності. Ендорфіни – внутрішнє знеболювання. З партнером легше долати стрес. Тіло звикає отримувати полегшення поруч з ним чи з нею.
Тестостерон та естостерон. Вони підтримують фізичний потяг, що посилює загальну прив'язаність. І так, ми підсумуємо. Прив'язаність виникає одночасно психологічних причин, так? Потреба в безпеці, компенсаторні механізми, стилі прив'язаності, а вони бувають різні, дивлячись, наскільки ви і яким типом ви вважаєтесь. А також біологічні процеси, окситоцин, дофамін, гормональний фон. І, по суті, це природне поєднання таких, знаєте, нашої психіки і тіла, яке забезпечують виживання і стабільність стосунків. Тому нам дуже буває важко, коли це відходить. І тому, коли партнер з вами грає в кохання, а насправді у нього чи у неї не було такого яскравого, як ви потребуєте в цьому, і стає людина холодною, або грає з вами то тепло, то холодно, то мовчу, то тримаю на відстані, то ви більше чіпляєтесь за це, і тому вам дуже важко вийти з цього. Але потрібно зрозуміти ваш тип прив'язаності, чого вам не вистачає і чим це може замінити, щоб трошечки пом'якшити і полегшити ваш стан. Тому що один із вас міг просто з вами грати. Ми же не знаємо, хто був ваш партнер. Це може бути маніпулятор, аб'юзер, нарцис, психопат, да багато яких є такі фактори, які можуть дуже сильно вас розгойдувати, а потім просто знищувати. І тому це як приклад, чому у вас може бути такий стан. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікава була ця інформація, і якщо ви хочете більше дізнаватися про ці процеси і як можна виходити, то пишіть в коментарях, ми можемо теж це розкривати і обговорювати.